Всім привіт, ребята! І сьогодні ми йдемо на одне болото в лісі. У нас там є такий ставочок, на якому ми будемо ставити раколовки верші і будемо пробувати зловити в'юна. Випало, подивіться, наскільки снігу. Я еле проходжу, здесь скільки пройшов, і зараз нам остається десь пройти кілометрів з два, і у нас вже буде той ставочок. Інтересно буде так половити моїм способом в'юна. Я вам цей спосіб покажу і побачимо, чи є там в'юн і чи вдасться нам його зловити. Колись я там ставив раколовку літом, то я там зловив одного величезного в'юна і дві черепахи. Зараз зимою у нас є більші шанси зловити в'юна, тому що в нас трошки інакші раколовки. А оцим очеретом, який я зараз несу, ми будемо ще більше приманювати в'юна. Але я вам це розкажу пізніше, коли будемо ставити наші раколовки верші. Вони, кстати, отам в сумці, вам їх, мабуть, не видно. А ні, видно є отам. Ну, йдемо якось, мандруємо цими корчами, цим лісом. Ух, люди, нарешті я добрався до цього ставочка. Нарешті я сюди дійшов. Через той сніг просто невозможно було йти. Єле дійшов, стільки сил потратив. І ось подивіться на, єле ще зайшов на льот. Тамо провалився, тамо провалився. І в тій канаві провалився, бачите? Тут от цього ставочка йде канал, канава. Там бобрами ще перегороджено. І ця канава жива, вона тече, я там провалився, блін, бачите, поналипав сніг, бо черевики мокрі, хоча на дворі мороз. І отут перед цим каналом, тут іде типа вода, русло води чуть-чуть іде, навіть якщо воно мінімальне, тут все одно є більше воздуху і тут більше крутиться в'юна. Якщо тут глибина дозволяє, то зараз робимо полонку і ставимо сюди вершу. Попробуємо тут прорубати, по центрі. О, з цим всім нестися сюди, це просто капець. Так. Лишній сніг прочистив і погнали рубати знову. О, тут уже погрубший льод. Так. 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 Верхній заморожений сніг вирубали. Так. Все, є, пробив лід. Пошла ця вода. О, а ну пробуємо, яка тут глибина. Ого, можна і сокиру втопити. Так, люди, є глибина. Є, це мене радує. Повикидаємо цей трошки лід.
О, але люди, штинить болотом, це просто капець. Таке б якась каналізація тут. Але водичка, бачите, на? Прозоренька. І дивіться, люди, бульбашки пішли. А значить, під льодом йде воздух. З-под низу, з-под ставка йдуть гази. Так, беремо нашу раколовочку. Низ тут треба прив'язати вузелочком. Так, і коли вам попадаються раки чи там ще щось, ви цей вузелочок розв'язуєте і ці всі раки висипаєте. Так, складаємо раколовку назад. Так. І пробуємо. Треба ще прочистити цей лід. Буде мішати. Так. Так. Все, пробуємо запихати і ставити. Трохи тако його. Хоп. Все. Так. Ого, як вона тоне. Треба зняти рукавички, бо так нічого не вийде. Але вода морозна, то капець. Все, і пробуємо якось там розкласти цю раколовку і поставити. Ого, люди. Так теж не вийде. Треба ще й рукава закачувати. Знімемо тоді курточку, бо на курточці рукава не закачаєш. Так. Так будемо пробувати. Ох, люди, як ці відоси важко знімати. Ви підпишіться, поставте лайк для підтримки і розвитку нашого каналу. І ще поставте колокольчик, щоб не пропускати наші відео. А ми будемо пробувати якось розкласти цю раколовку. Щось воно заплуталось. Не хоче чомусь розкладатися. В чому тут проблема? А, вон до. Так. Пропихаємо ще раз. Пробуємо її розкласти. Є, люди, розклалась. Так, защолкнулась. Да, защолкнулась. І все, ставимо її туди. Ух, глибина, люди, є. Копто мене ще за руку там нічого не цапнуло. Все. Раколовку ми, якщо щось попадеться, тоді станемо. І тепер, люди, саме головне. Для чого нам цей очерет? Ми просто його вставляємо в цю ополонку і прижимаємо до раколовки. По цьому очерету буде йти проходити воздух.
І буде до нього підпливати в'юн. Це така у нас приманка буде для нього. В'юн буде підпливати, дихати і тим самим крутитися біля раколовки. І я маю надію, хоч якийсь дав'юнчик попадеться. Все, перша раколовка є, поставлена. І заодно буде дихати риба. Так, люди, змерз. Йдемо далі прорубувати якусь ополоночку. Тут у нас трошки поінтересніше буде. Сюди ми накинемо трошки приманочки. Так. Фу, бігом рубаємо цю лунку, бо холодно, капець. Да. Важко це все знімати зимою. Вода прозора, якщо відео залетить, ми будемо ставити сюди фонарики, робити ополонку. Якщо риба якась попливать, ми будемо її для вас знімати, якщо це відео залетить. Бо вночі знімати це все буде дуже, дуже важко. Фух. Розпаковуємо нашу раколовочку. О, так. Така вона новусенька. Спеціально купив, щоб знімати для вас відео разом з цією раколовкою вершою. Зав'язуємо бігом. Тут у мене є два кусочечка хлібчика. Кидаємо його сюди. І во, в мене ще осталась приправа до м'яса і шашлика в сумці, прикиньте. Не виклав, не побачив. Тако відкриємо її, закинемо і буде давати аромат. Побачимо, чи спрацює воно, чи не спрацює. О, дивіться, на приправа посипалась. Все, люди, тут буде запах. Так. О. І пробуємо її якось розкласти. Знов заплуталась. Трохи важко тако під льодом розкладати, але розклали. Так, ставимо її. Так. Ну і наш очерет впихаємо. Так, з цією стороною лучше. Так. Очерет прикладаємо до самої раколовки. Все. Приклали. І тепер фіксуємо наш очеретик, щоб він не вилазив, не вспливав. Так. Все. Є, нарешті поставили лунки. Вліпіть лайк. А ми зараз йдемо, построїмо якийсь шалашик для наших майбутніх виживань. Знайшов таке дерево, яке впало. І отут під цим деревом планую зараз розчистити оці всі гілки і зробити тут такий шалашик.
О, вже прибираємо сніг. Отак його згрібаємо. Ветки вже повирубували. Так, все. Люди, платформа наша готова. Тепер зараз йдемо і будемо рубати гілочки соснові. І оцей наш каркасик, гілки, які ми тут оставили. Будемо обкладати їх гілками і вже будемо строїти наш шалашик. Побачимо, що то воно вийде. Нарубали вон трохи гілок. Зараз вже доносимо до нашого місця, де буде майбутній шалашик. О. Фух, люди. Ну я замучився за сьогодні, це капець. Тут, бачите, вже принесли гілки. І це є друга партія. О, вже трохи є гілочок, подивіться на. Ще, я думаю, жменьку принесемо. Да й будемо обкривати вже нашого тоді шалашика. Оце ще ламаємо отаку травичку. Вроді би з верби, але він, бачите, висушений. Так, ламаємо. О, тут на кучку складаємо, подивіться на. І щоб нам подстелить, і щоб було тепленько. Дивіться на скільки принесли ми цієї трави, зілля. І зараз будемо тут його розстеляти. Так. О, люди, оце те, що треба нам. Так. Зараз так порозстеляємо. О. І тут ще трошки. Так. І все, люди, наш шалашик готовий. Вийшло навіть краще, чим я думав. Зараз я вам це все покажу. Ось, дивіться, як всередині все підстелено, бачите? Зверху такого все обкрито веточками, бачите? І все. Отакий шалашик у нас вийшов. Якраз успіли все зробити. Будемо йти додому. Завтра прийдемо і перевіримо наші раколовки верші. Ви підпишіться, поставте лайк і всім до завтра. Всім добрий ранок, ребята. Як і говорив, прийшли ми на наш ставочок перевіряти наші верші. Інтересно, попало щось чи ні? Заодно і перевіримо, чи попадається в'юн таким во способом. Взявши з собою бутилку, щоб набрати води, і якщо щось попадеться, то накидати ту рибку сюди, і буде нам рибка на жерлиці, буде нам живець. Ого, добре замерзло.
Ого, ого. Та ти що, люди, та ти що? Так. Єсть. Так. Так. Ну і тепер прийдеться знов пхати туди руку. Люди, капець. Приходиться до футболки роздіватися. Холодина капець яка. Де там той шарик? А він на дно впав. Так, пробуємо скласти нашу раколовку. Так, склалася. Спочатку перевіряємо ту раколовку, де нічого не було. Потім перевіримо там, де була приправа. Так, і що в нас тут є? Є щось ще нема, щось не видать. Ні, люди, в цій раколовці абсолютно нічого нема. Але знаєте що? Всередину попало листя. Всередині є листя. Інтересно. Ладно, не судьба, йдемо перевіримо бігом ту, поки я окончательно не змерз. Але то холодина, люди, то капець. Так. Все. Бігом достаємо, бо дуже сильно змерз. Ну, скільки тут цього льоду, йо-моє. Так, шарика є, достав тут. Не можу навіть скласти, я склав. Пробуємо дивитися, що тут у нас. Так. Дивимось. Да, люди. І тут те саме. Капець, блін, нічого нема. Стільки часу потратив, зазняв відео і нічого не попалось. Понятне діло, короче. Ладно, люди, не будемо розстраюватися, ми будемо ще тут ставити інші ловушки пробувати, прикормки всякі кидати. І докажемо вам, що тут є в'юн. Не очікував я, люди, що в нас нічого не попадеться. Я мав велику надію, що ми наловимо живця і підемо вам знімати рибалку на жерлиці. Ну, видимо, не судьба, прийдеться нам того живця десь їхати і шукати.